Моє дороге, дорогоцінне дитя, я здійснюю в твоєму житті те, у що тобі спочатку було дуже важко повірити. Ти подумаєш, що це сон, коли вперше почуєш цю новину. Я здійснюю надприродній поворот, який застане тебе зненацька. Не тому, що у тебе немає віри. Ні, навпаки, ти вже давно молишся і віриш моєму слову. Але причина, через яку відповіді тебе шокують, полягає в тому, що я переходжу всі межі того, про що ти просив і у що вірив. Я роблю щось, що перевершує, з надлишком перевершує і перевищує все, про що ти коли-небудь міг просити, думати, мріяти або уявляти. Я даю тобі те, чого ніхто ніколи не бачив, не чув і не думав, що це можливо. Я даю тобі не просто стиснуте в кулак благословення, а благословення, яке переповнює тебе. Це буде приголомшливо. Я збираюся наповнити твоє серце такою кількістю радості, що всі печалі, прикрощі та відчай у тобі зникнуть. Будь готовий до того, що тебе вразить моя доброта і любов. Будь готовий до того, що тебе приголомшить моя вірність. Будь готовий плакати сльозами радості. Будь готовий втратити дар мови в моїй присутності. Я твій Бог, який дає тобі все, що насолоджуватися. Жодну добру справу я не сховаю від тебе, і ніхто, хто сподівається на мене, ніколи не буде соромитися. Твій батько, який вірно виконує своє слово. Енн Ванджику.